Пробуємо зараз 80-ку, так як минулого тижня робили на дельту, армійський жим. Сьогодні попробуємо на верхню частину грудей. Не знаю, скільки зроблю, 100%. Ну, звісно, якщо я зроблю як на дельти, друзі, я не знаю. Моєму оператору тоді, я не знаю, торта куплю, макаронів, що він скаже. То що, ну, щось я дуже сумніваюся, що я вижму 46 разів, так як на дельти. Скільки я вижму, стільки буде. Але, друзі, працюйте з цією вправою, варіюйте вісами, не спішіть, головне, не гоніться за кілограмами. Працюйте завжди так, щоб ви відчували хорошо групу. Неважливо, ви яку тренуєте, в принципі. Фух. Ну, можна тепер робити. Поїхали. 10.
Самый охуенный тренажер, тільки
20. 30. 40. 41. Але також непогано. Ще 41 раз цю вагу не робив. Друзі, буду знімати для вас щось таке цікаве, смішне, можливо, дурне. Буду намагатися щось підказати, запитуйте. Ну і буду розвиватися разом з вами та для себе, не для вас. Запам'ятайте, хто б не що б не казав, все, що ми робимо, ми робимо тільки для себе. Але з можливою користю для когось. Всім гарного дня та до зустрічі!